Я, Батик Анастасія, учениця одинадцятого ліцею, хочу зазначити, що Національний університет водного господарства та природокористування надав унікальну можливість учням одинадцятих класів рівненських шкіл прийняти участь у проєкті «Тиждень мрій» для того, щоб відчути, як це бути студентом. Інститут права надає широкі можливості абітурієнтам та учням відчути, як це навчатися на омріяній спеціальності. Це не лише теорія, але й практика. Кожен викладач надає свій предмет дуже доступно, до них на пари хочеться повертатися знову і знову. Кожен учень обрав собі окремий предмет, про який він з радістю розповість. Особисто я собі обрала конституційне право, що розповідає про те, як формувалися держави, не тільки наша Україна, але й інші, що є дуже важливою базою для нашого кругозору.
Я Вероніка, учениця ліцею номер сім, і ми мали можливість відвідати лекцію з міжнародного захисту прав людини та дізнатися інформацію про захист прав і свобод людини на міжнародному рівні. Це надзвичайно важливо володіти і розуміти поняття в сучасному світі.
Я Артем, учень тринадцятого ліцею, мав нагоду відвідати практичну роботу з цивільного права у формі судового засідання, де ми мали можливість прийняти участь у ньому.
Я Богдана з другого ліцею. Я мала нагоду відвідати лекцію з кримінального права, на якій ми розглянули ключові аспекти покарання, передбачені Кримінальним кодексом України. Разом із студентами ми мали можливість краще зрозуміти функції, цілі та причини покарань.
Мене звати Арсен, я з сьомого ліцею. У мене була можливість відвідати лекції з криміналістики. На заняттях я вивчив дуже багато цікавої інформації про дактилоскопію та про, та про принципи її роботи. Також на наших практичних заняттях ми використовували спеціальне обладнання для зняття відбитків пальців та заповнювали дактилоскопічну карту. І це все на мене справило просто чудове враження.
Я Ірина, учениця одинадцятого класу тринадцятого ліцею міста Рівного. Мене вразив е, тренінг медіаграмотності, е, тому що нам там розповідали е, багато чого корисного та розповіли, що таке інформаційна безпека та як її пристосовувати в повсякденному житті.
Я Тармороз Максим, учень Рівненського ліцею номер вісім. Мав можливість відвідати лекцію з земельного та аграрного права, на якій я дізнався про право власності в нашій державі, а також про нерухомість нашої країни, що в подальшому житті зможе допомогти мені розвинути себе в сфері бізнесу, а також в сфері права.
Я Ірина, учениця Рівненського ліцею номер сім, була присутня на зустрічі з уповноваженою ВРУ з прав людини в Рівненській області, де ми переглянули мультфільм «Школа виживання для підлітків», автори якого описали загрозливу ситуацію для підлітків. Після перегляду ми описали цю ситуацію та дали повну правову оцінку.
Я Тоня, учениця Рівненського другого ліцею. Хочу висловити вам щиру вдячність за унікальну можливість потрапити до вас в університет за проектом «Тиждень мрій». Дякую за підтримку, яку ми отримали протягом цього тижня від викладачів та студентів. НУВГП – це інноваційний центр самовдосконалення, здійснення мрій та їх реалізація.
Отже, тиждень мрій – це мрія, яка неодмінно буде здійснена у
У НУВГП!